Найбрудніша жіноча маніпуляція, з якою ви або вже стикалися, або, якщо ви ще не ходите на побачення, обов'язково стикнетесь. Хіба якщо ви абсолютно один з героїв мого попереднього відео, хто ще не бачив, там я реагую на коментарі дійсно таких хлопців-інцелів, які вважають, що вже все, game over, все скінчено для них, і краще з дівчатами взагалі не взаємодіяти. Тому якщо ви відкрили це відео, думаєте, що тут буде якесь ниття, ви не туди попали. Я не з тих людей, які збираються нити. Суть цього відео – це показати, що такі дівчата існують, і я вважаю тут чоловіча відповідальність в тому плані, щоб знати це, і коли з цим хлопець стикається, він знає, він буде вже знати, як з цим протидіяти. Тобто в нього є розуміння, ага, може бути так, ага, я роблю так. Все. Тобто це все зводиться до того, щоб у вас були певні інструменти, і щоб ви могли виходити з різних ситуацій. Можна подумати, що така маніпуляція – це 2010 рік, що зараз вже ніхто на таку херню не ведеться. Якби ж то! Це буквально за останні дні два хлопця мені написали з одним тим самим запитанням. Я вам зараз покажу скріни, ви подивитесь, в чому полягає суть. Один з хлопців, це навіть в закритій моїй ТГ-спільноті, він оце, я цим поділився, ми там з хлопцями посміялися, що таке досі існує. Так, невеличка передісторія. Хлопець з дівчиною познайомився в Тіндері, буквально коротесенька переписка. Вони вже домовились про зустріч, ну одразу ж видно мого підписника. І тут від дівчини прилітає повідомлення. Я тільки зараз побачила, sorry, а ти зможеш заїхати по мене? Я то, звісно, і можу, але питання стоїть в тому, чи я хочу. Як тільки я бачу таке повідомлення, в мене моментально згорає жопа просто до небес. І хочеться сказати, я то можу, але не хочу. І насправді найкращий варіант, коли ви бачите подібне повідомлення, це не намагатись їй щось пояснити. Не треба їй писати, слухай, я думав, ми дорослі люди, я думав, для тебе не є проблемою добратися до центру міста, бо це, перепрошую, це побачення назначене в центрі міста. Це не дівчина, яка їде до тебе додому, це не дівчина, яка їде на твій район. Ні, це центр міста. Ну, слухай, ну тобі вже там 20 плюс років, я вважаю, що це нормально, якщо ти сама доберешся. Не треба їй навіть цього писати, не треба от, як це, розкидувати бісер перед свинями. Це ніхто не оцінить. Це просто витрачений час на вітер. Тобто кожна секунда, коли ви намагаєтесь щось там пояснити такій дівчині, це кожна згаяна секунда на те, щоб знайти нормальну іншу дівчину. Тобто найкраща контра – це просто, може, там блок, не блок, але точно перестати спілкуватися з такою дівчиною. Все. Ви на цьому моменті це абсолютно достатньо інформації, щоб зрозуміти, як буде відбуватися взаємодія з такими дівчатами.
Зараз хтось з хлопців може написати: слухай, а мені взагалі не є проблемою там заїхати за дівчиною і відвести її в центр. Це прекрасно. Розумієте? Це все прекрасно. Я вам зараз покажу просто наступний скрін, яка там подача. Тут ще така подача, а ти можеш заїхати. Хоча, знову ж таки, ні будь ласка, ні нічого. Тобто це все так подається, ніби ти повинен. Розумієш? А коли ти спілкуєшся з дівчиною, і в неї така подача, що ти повинен, ти ж чоловік, все, це піздець. Ти сходиш з нею на побачення, на побаченні також це все буде проявлятися. Тобто в неї власна цінність задерта до небес, і зазвичай ця власна цінність задерта до небес, вона ще й необосновано задерта. <laughs> Тобто сама по собі дівчина, вона, ну скажімо так, м'яко кажучи, нічого себе як з людини не представляє. Тим не менш, через те, що дуже багато хлопців їй штучно повисили самооцінку, в неї і запити такі. І це я, знову ж таки, в першу чергу звертаюсь до хлопців. Я знаю, що це досить така марна справа, бо є дуже багато пацанів, чоловіків, які настільки, скажімо так, потеряні, бо хто ж займався їхнім вихованням? Це теж таке дуже цікаве питання, що для них цілком нормально, що спілкуватися з дівчиною з позиції нижнього. Таксі? Питань немає. Заїду. З букетиком. То я не здивуюсь, якщо дівчина така скаже: слухай, от ми вже зустрілися, мені щось так впадло йти, давай я залізу тобі, ти встанеш на четвереньки, я залізу тобі на спину, і ми так підемо до кафе. Хлопець такий, да, питань немає. І це все, насправді, отакі хлопці, в них це все проявляється навіть в якихось побутових справах. Такі хлопці, вони зазвичай просто не вміють говорити слова «ні». Такі хлопці, вони навіть коли їдуть в автобусі, вони бояться сказати: тут моя зупинка, будь ласка, зупиніть. Тобто вони такі трішки зашугані в такому соціальному плані. Вони часто перепрацьовують, хоча їм ніхто за це не доплачує. Вони часто допомагають і нічого не отримують взамін. Тобто це антипод до слова егоїст. Вони готові на все і думають, що доля їх винагородить. На жаль, ні. Ніхто не оцінить ваші старання. Якщо ви думаєте, що таким чином у дівчини піся потече, бо ви їй викликали таксі до центра міста, не потече. Наступний скрін. Дівчина пише: по-друге, я сама не буду нікуди йти. Можеш викликати мені машину або заїхати за мною. Оцініть рівень ахуєвшості цієї мадам.
Ні, будь ласка, ні нічого. Так, холоп, машину мені. Так, заїдь за мною. Так, вставай раком, я дістала тут свій страпон, буду тебе страпонити. От таке спілкування для неї норма. А чому для неї це норма? Бо, знову ж таки, є хлопці, які на це згодні. О, машина, питань нема. Страпон, ну, добре, якщо ти так кажеш, значить треба. Все, що я намагаюся донести, це те, що краще ніяке побачення, ніж побачення з такими дівчатами. І знову ж таки, я не то, що я ображений, мене ніхто, жодна дівчина не поламала. У мене немає проблем з психікою. Якщо ви дивитесь на ті скріни і вважаєте це нормою, ну перепрошую, в кого тут з нас проблеми? Це, нагадую, перше побачення, перед тим була невеличка переписка. І вже такі вимоги висуваються. Я за спілкування з дівчатами, я обожнюю дівчат, але тих дівчат, які не є ахуєвші, з якими можна гарно провести час, ті побачення, на яких ти отримуєш задоволення, дівчина отримує задоволення. А не ті побачення, де ти прийдеш і будеш вилизувати її очко. І то, це суто в переносному сенсі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться, це дуже і дуже важливо. Напишіть в коментарях, що у вас були такі ситуації, як ви на них реагуєте, і якусь цікаву історію зі свого досвіду. Буде мені навіть прям цікаво почитати.